Зміна повноважень.
Право призначати і звільняти суддів передається від Верховної Ради Вищій раді правосуддя. Це новий орган, який має бути створений після реорганізації Вищої ради юстиції. Закладаються основи для оновлення суддівського корпусу, зокрема через переатестацію. Втім, експерти вказують на корупційні ризики, коли у судах можуть залишитися ті самі люди. Тож потрібен пакет законів з прозорою процедурою створення нових судів, а не формальною переатестацією суддів.
Звернення до Конституційного суду.
Кожному гарантується право подати конституційну скаргу до Конституційного суду. Тож за зверненням простої людини закон може бути визнаний неконституційним.
Відповідальність суддів.
Замість нинішнього фактично абсолютного імунітету буде так званий функціональний імунітет судді. Тобто суддю не можна притягнути до кримінальної відповідальності за його юридичну позицію, викладену в судовому рішенні, але він нестиме кримінальну та дисциплінарну відповідальність за злочини та проступки. Якщо суддя не може пояснити походження свого майна – звільнення.
Незалежність суддів.
Для гарантії незалежності скасовується поняття призначення судді на посаду вперше, тобто п'ятирічний випробувальний термін, і призначатимуть суддів безстроково. Лише суддів Конституційного суду, які раніше призначатимуть на дев'ять років.
Адвокатське представництво.
Попри певні винятки, виключно адвокат здійснює представництво іншої особи в суді, а так у захист від кримінального обвинувачення. Нині у цивільних та господарських справах інтереси сторін може представляти будь-яка особа, якій виповнилося вісімнадцять років.